Всім привіт! Сьогодні ми нарешті тут дочекалися полуниці і готуємо торт Фрезье, який я вже так давно мріяла приготувати. Французький десерт з полуницями, застившим желейним кремом. Все має бути дуже смачно, так що готуйте разом зі мною. Беремо п'ять яєць, відділяємо білки від жовтків. До п'яти жовтків додаємо вісімдесят грам цукру. В одній ложці є двадцять п'ять грам. Це все до біла. До вісімдесяти грамів, вісімдесяти п'яти навіть грамів борошна додаємо крохмалю сорок грам. Тобто майже півтора столових ложки. Так. І сюди ж додаємо півтора чайних ложки розпушувача. Раз, два. Розмішуємо цю суміш. Тепер додаємо до цієї, до жовтків з цукром розтертих. Додаємо муку, крохмал і розпушувач. Розмішуємо гарненько. п'ять жовтків збиваємо міксером до утворення стійких піків. Ось наші стійкі піки, можна перевернути. Додаємо до них вісімдесят грам цукру. До нашого тіста додаємо збиті білки. Частинами вмішуємо в одному напрямку. Додаємо решту нашого білка збитого. Тепер легесенько розмішуємо, вже ми ввели останню частину білків. Гарно розмішуємо і будемо викладати у форму.
Форма тридцять сантиметрів вистелена пергаментом. Туди вводимо наш, наше тісто. Ось получився наш такий бісквіт, а-ля бісквіт, бо тому що тут є роз, розрихлювач, відповідно, він не зовсім класичний бісквіт, але тут є білки збиті, стійкі піки. Йдемо випікати при ста вісімдесяти градусах десять-п'ятнадцять хвилин до випікання, до готовності. Робимо крем. шістсот грам молока, додаємо сто грам цукру. Це має все гарно е, закипіти. Беремо сто грам цукру, туди б'ємо чотири яйця, сюди додаємо дев'ять столових ложок крохмалу. Розмішуємо тепер гарно. Лиємо молоко з цукром сюди. І зразу треба вмішувати, щоб не згорнулося. Заливаємо це до решти молока, вже наш розведений крем. Ставили ми на невеликий вогонь, замішуємо крем, щоб крем загус. Малесенький вогонь, от в мене це досить малесенький. Ось наш крем готовий. У мене індукційна плита, і вона так хватає низ, але з цим кремом це нічого страшного, тому що я збивати все одно буду його на міксері. Додаємо сто грам масла в нього. І розмішуємо, поки він ще теплий. На п'ятдесят мілілітрів води додаємо п'ятнадцять грам желатину. Даємо йому кілька хвилин, щоб набух. Ось наш корж. Так. Відділяємо його від, від цього пергаментного паперу.
Як сонечко. І розділяємо на двоє. Роблю сироп. Дала, ну, п'ятдесят грам цукру і десь сто п'ятдесят мілілітрів води. Ставлю на вогонь, нехай. Збиваємо крем. Додаємо ще сто грам масла. Стоплюємо наш желатин на невеликому вогні. Я розрізала корж на двоє. Одну частину вже поставила в форму, одну ще поставила на дошку. І тепер нашим сиропом я змочую корж, просочую корж. Беремо такі гарні полунички, розрізаємо на двоє. І викладаємо от таким чином. Отак. Ось, ось так. Так і так повністю. Знаю, що вони будуть зависокі. До нашого крему додаємо желатин стоплений. Додаємо наш крем, половину. І решту полуниць викладаємо сюди. Накриваємо це все другим коржем, так, щоб оці в нас було видно полунички, щоб вони були бортиками. Заливаємо рештою крему. Беремо одну полуничку і отак її надрізаємо. Так, тепер розпрямляємо і так її викладаємо на тортик.
От получився у нас такий фрезьє. Що я тут, чим я недовольна, тобто чим я недовольна собою, я взяла за великі полуниці, і в мене тут край виступає. Не беріть великі полуниці, беріть менші полуниці. Тоді все краще вийде, їх більше буде. А так, насолоджуйтеся, печіть разом зі мною, пишіть відгуки про ваші враження.
Сьогодні ми будемо їсти тортик.
Давай.